Погода в Україні на вихідних 9 та 10 березня буде типовою для початку весни, прохолодною, хмарною, з морозними ночами в більшості регіонів країни. Зараз ми вам все розповімо. Так, за даними синоптиків, субота 9 березня буде похмурою, але з проясненнями. На півночі країни вдень стовпчики термометрів підніматимуться лише до плюс 2, плюс 5, а вночі опустяться до мінус 5. У східних і центральних областях удень очікується плюс 4, плюс 6, уночі до мінус 4, на півдні та заході плюс 8, плюс 10, уночі близько 0 градусів. Істотних опадів не передбачається, місцями буде мряка. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 10 березня, погода практично не зміниться. На півдні повітря прогріється до плюс 9, плюс 11, уночі близько 0 градусів. На заході денна температура буде приблизно такою самою, але вночі опуститься до мінус 5, крім Закарпаття, де очікується близько нуля. У центральних і північних регіонах синоптики прогнозують плюс 5, плюс 8, уночі до мінус 5. На сході плюс 2, плюс 4, уночі до мінус 4. По всій країні подекуди мряка. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!